Всім привіт! Отримав вже відеокамеру свою нову. Тільки що забрав з пошти. Зараз буду. Я вже розпакував, вибачаюсь. Треба було перевірити, що як. Думаю, вже буде нарешті. Тепер в мене нормальна якість зображення зйомки. Ну от, отак вона прийшла. От тут таке на пошта наклеїла, що обережно той хрупке. От, де пульт. Пульт зараз. О, пульт такий від неї. Мені цікаво, чи там батарейка є. Зараз секундочку. Блін, що? Ладно, пофіг на ту батарейку. Так, е, кабеля всякі ті підключення до комп'ютера, там до того всього. Короб, е, ті касети. Сім касет має бути. То перша. Друга. Е, Якщо я їх витягну, звісно. Третя. Четверта. П'ята. Ой, шоста. Сьома. Ой, ой. Ну, коротше, всі є. То я їх ложу на місце. Якщо їх, звісно, зложити тяжко. О, одна є. <clears throat> Вибачаю за хреновий голос, бо, блін, хрип. Серйозно не можу. По-інакшому. І штатива немає, бо я зараз на дворі. Так. Ладно, що дивимося на камеру саму. От така сумочка до неї. Зразу йде. Ой. Що тут таке? О, то що таке від неї? Якась фігня від неї ще. А, то напевно шнурів, чи що то? Ну фіг його знає, коротше. Так, що будемо витягувати камеру саму. Так, тут така защелка. Ой, о, є. Так, замочок. Ой, треба ті ще взяти касети. Касети, раз, два. Так, є. Зараз тут треба відкрити, що той замок, блін, тяжко. О, є. І сюди, о. От ми. Відкриваємо камеру. Зараз я відкрию, добре. О. От сама камера. Разом з батареєю. Зараз я тоді витягну. Секундочку. Треба потім поставити на ту коробку. Якщо буде стояти, звісно. Ой. Так, та зйомка йде. Так.
Ой, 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 ой. О. От така камера. Ой. От така камера мала. Ой, я думав, що вона велика. Вона на фотка така велика виглядає, бо файно, що вона маленька. От така вона. Мені на всю руку якраз. Дуже файна камера. Так. З батарейкою зразу. От тут той екран. Він якийсь більший мені виглядався на фотках. Так, підсвітка є тут. О, підсвітка. Нічна зйомка, типа. Так, що включаємо, пробуємо. Ага, off. А, він, походу, розряджений. Ні, не розряджений. Ну і що він? Ага, без касети, напевно, не хоче йти. От, це запрацювало. Може дуже погане як та й зображення, може. Та й за того. О. Сфоткало. О, так. Ну от такий того, коротше, камера така. О, кришка на об'єктив. Так. І що, і все? А, тут той. Зараз. Так, з того боку, з того. Що тут нічого не включається? О. О, тут касету вставляти. Тут ми такий, з таким звуком. Закривається. Засувається. І закривається. То закривається, засувається. О, все. Так, я її виключив чи не виключив? А, то вона ж включена, блін. Вроді виключив. Ну от така, коротше, камера. J V C. Е, той, марка не пише її.
Якість зйомки ще не знаю, буду пробувати знімати на неї блоги, ті огляди всякого там. <clears throat> Так, то що таке є? Ой, тут ще щось є. Ага, для карти пам'яті. Вся, що тут за карта пам'яті ж йде? Що? Так, ладно. О, ладно, закриваємо її. І падає. О, так. Фух. Так, що, запакували ми її. Ой, що там не закрили. О. Ага. Ну що, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буде вже скоро нове відео з неї. Вже не буде того фотоапарата. Ну, як буде, типу, фоткати там. Ну, блоги ще можу знімати на нього, там що нормальна якість. А так щось е, оглядати, то ні. То ті мішають. Е, ну, коротше. Тут, коротше, нема того фокуса, ні того, зума і так далі. Все, всім дякую, до побачення. Ставте лайки, підписуйтесь, як я казав.